Вітаю вас, дорогенькі мої! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику п'ятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – доповнення правильного дробу до числа один, віднімання дробу від натурального числа. Ми вже декілька уроків тренувалися за цією темою, і ви знаєте, що доповненням, наприклад, три п'ятих дробу три п'ятих до одиниці буде дві п'ятих, тобто та частинка, яка залишається. І для того, щоб відняти від одиниці дріб, ми одиницю можемо записати завжди неправильним дробом з однаковим чисельником і знаменником, так, щоб нам було зручно, і відняти, правда? І від, відняти від одиниці дріб отримаємо якраз доповнення цього дробу до одиниці. Щоб відняти дріб від натурального числа, ми завжди можемо у цього числа позичити одну цілу одиничку і записати її неправильним дробом, у якого знаменник дорівнює знаменнику дробу, що віднімають. І таким чином виконати віднімання дробу від одиниці. І так, подивіться на ці приклади. Що вам треба зробити? Від одинички відняти два дроби в першому і в другому також. В третьому, і чет... в третьому відняти від одинички суму дробів, а в четвертому відняти від одинички різниці, різницю дробів. В першому ви можете записати одиницю як шістнадцять шістнадцятих, в другому сорок п'ять сорок п'ятих, в третьому тридцять три тридцять третіх і в четвертому п'ятдесят п'ятдесятих. Тож, зараз поставте, будь ласка, відео на паузу, запишіть одиничку неправильним дробом, таким, яким зручно в кожному завданні, і виконайте, будь ласка, цей приклад, ці приклади чотири. І потім ми з вами звіримося. Добре? Ставте відео на паузу. І так, давайте разом зі мною. В першому одиничку запишемо як шістнадцять шістнадцятих. Віднімемо дві шістнадцятих і віднімемо сім шістнадцятих. шістнадцять відняти два – чотирнадцять, чотирнадцять відняти сім – сім шістнадцятих. Правда? Так у вас вийшло? В другому одиничку запишемо сорок п'ять сорок п'ятих. І віднімаємо одинадцять сорок п'ятих і двадцять два сорок п'ятих. сорок п'ять мінус одинадцять – тридцять чотири, тридцять чотири мінус двадцять два – дванадцять. дванадцять сорок п'ятих. І ви бачите, що і дванадцять, і сорок п'ять можна скоротити на три. дванадцять поділити на три буде чотири, а сорок п'ять поділити на три буде п'ятнадцять. Ви пам'ятаєте, що в кінці ми залишаємо скоротний дріб, правда?
Хто не скоротив, скоротіть. Скоротіть. В третьому одиничка – це тридцять три тридцять третіх. Віднімемо суму дробів шістнадцять плюс чотирнадцять. Це буде тридцять, правда? тридцять. тридцять три мінус тридцять – три тридцять третіх. І скорочуємо обов'язково. Ділимо на три і чисельник, і знаменник. Якщо не скоротили, скорочуйте. І в четвертому п'ятдесят п'ятдесятих віднімаємо різницю дробів двадцять сім мінус шість – двадцять одна п'ятдесята. п'ятдесят мінус двадцять один – це буде двадцять дев'ять п'ятдесятих, і це нескоротний дріб. Все, ми справилися з вами. Перевіряйте, радійте, якщо все правильно, якщо неправильно, виправляйте і запам'ятовуйте, робіть собі такі вузлики на пам'ять, щоб далі не робити таких помилок. Добре? Наступне завдання, подивіться, воно дуже схоже на попереднє, але у нас натуральне число. Ну так що, заберіть у п'ять одиничку, у вас буде чотири плюс одиничка. А одиничку ми запишемо шістдесят шістдесят шістдесятих. І далі будемо віднімати від одинички оці дроби. І то також по кожному з цих прикладів. Будь ласка, я попрошу вас поставити відео на паузу і потренуватися. Вам обов'язково потрібно натренувати навички. Добре? Ставте відео на паузу. Ну що, разом зі мною. Перше, ми сказали, що замість п'ять у нас буде чотири плюс один. один записали неправильним дробом шістдесят шістдесятих і віднімаємо п'ятнадцять шістдесятих і двадцять два шістдесятих. шістдесят мінус п'ятнадцять – сорок п'ять, сорок п'ять мінус двадцять два – двадцять три і чотири цілих. Дріб нескоротний, все, залишаємо. В другому у десяточки забрали одиницю, стало дев'ять. дев'ять плюс один. один – це п'ятнадцять п'ятнадцятих. Відняли дванадцять п'ятнадцятих, три п'ятнадцятих і відняли три п'ятнадцятих, залишилось нулик, тобто дев'ять плюс нуль – дев'ять цілих. В третьому у три забрали одиничку, стало два плюс один, а один записали сорок три сорок третіх. І відняли суму дробів одинадцять сорок третіх і дев'ятнадцять сорок третіх. одинадцять плюс дев'ятнадцять – це буде тридцять.
сорок третіх. сорок три мінус тридцять – тринадцять, дві цілих тринадцять сорок третіх. І в четвертому у десять забрали одиничку, записали її неправильним дробом і відняли, що ми відняли? тридцять чотири мінус сімнадцять – сімнадцять, сімнадцять п'ятдесятих. дев'ять цілих, п'ятдесят мінус сімнадцять – це тридцять три, так? П'ятдесят. Дріб, дробова частинка нескоротна і на цьому кінець. Добре, вийшло у вас? У кого не вийшло, що ми не засмучуємося, ми просто аналізуємо, думаємо і потім ще раз тренуємося на цих прикладах і подібних до них. Добре? Тренуйтесь, досягайте свого успіху. А ті, в кого вийшло, я дуже-дуже за вас радію. Вітаю, ви молодці. Знайдіть значення виразу, якщо. Ми вже такі з вами завдання робили, ви замість букв підставляєте їхні значення і обчислюєте, правда? Зупиняйте відео, потренуйтесь, напружуйте мозок, потренуйтесь. Перевіримо? В першому записали одиничка, відняти B тринадцять, C двадцять сім плюс D сім, C двадцять сім. Тобто від одинички нам треба відняти двадцять двадцять сьомих. Одиничка – це двадцять сім двадцять сьомих, відняти двадцять двадцять сьомих. сім двадцять сьомих. Дріб нескоротний, так і залишилось. В другому А сім мінус Б шістнадцять, С тридцять п'ять, Д одинадцять, С тридцять п'ять. Від сім забрали одиничку, одиничку записали тридцять п'ять тридцять п'ятих і відняли шістнадцять плюс одинадцять, двадцять сім тридцять п'ятих. шість цілих тридцять п'ять мінус двадцять сім, вісім тридцять п'ятих. Дріб нескоротний, шість цілих вісім тридцять п'ятих. Все, перевіряємо, все добре? Добре. Пам'ятайте, ті, в кого є помилки або якісь проблемки, ви не засмучуєтесь, ви просто трошечки більше працюєте. Угу.
Ідемо далі. Розв'яжіть рівняння. Пам'ятаєте, да? Спочатку вам треба знаходити в першому невідомий доданок, значить від суми віднімаєте відомий доданок. І в другому так же само. Так? А в третьому вам треба знайти невідомий від'ємник, значить від зменшуваного віднімаєте різницю. А в третьому вам треба знайти зменшуване, а зменшуване дорівнює різниця плюс від'ємник. Так? Ви бачите, що це рівняння вже такі серйозні, вони, над ними треба попрацювати. Тож, хто відчуває в собі сили і хто не відчуває теж, все-таки поставте відео на паузу, трошечки поміркуйте, може вони вам підкоряться. Ну, а якщо ні, тоді працюйте зі мною. Добре? Зі мною. Перше, я не буду переписувати, щоб місця скоротити. Значить, що я маю написати? Я маю написати невідомий доданок. Х плюс двадцять п'ять тридцять дев'ятих. Дорівнює. Від одинички маю відняти відомий доданок. Одиничка – це у нас буде тридцять дев'ять тридцять дев'ятих, відняти тринадцять тридцять дев'ятих. Тоді тут переписую х плюс двадцять п'ять тридцять дев'ятих дорівнює тридцять дев'ять мінус тринадцять, двадцять шість тридцять дев'ятих. І тепер знову знаходжу невідомий доданок. двадцять шість тридцять дев'ятих відняти двадцять п'ять тридцять дев'ятих. Х дорівнює одна тридцять дев'ята. Сходиться? Так, ну добре. Друге. Аналізуємо. Невідомий доданок ось він. один мінус х дорівнює. Сума відняти відомий доданок. Переписали. А тут відняли двадцять шість мінус п'ятнадцять, одинадцять п'ятдесятих. Тепер у мене невідомий від'ємник. Щоб його знайти, мені треба від одинички, від зменшуваного відняти різницю одинадцять п'ятдесятих. Одиничку ми запишемо п'ятдесят п'ятдесятих і віднімемо одинадцять п'ятдесятих.
п'ятдесят мінус одинадцять – тридцять дев'ять п'ятдесятих. Дріб нескоротний, все добре. Третє. Невідомий від'ємник, пишу його сюди, дорівнює зменшуване відняти різницю. Так? сім сорок третіх. Переписую. Дорівнює один – це сорок три сорок третіх мінус сім сорок третіх. Переписую. сорок три мінус сім – це буде шість, тридцять шість, правильно? тридцять шість сорок третіх. І тепер невідомий доданок дорівнює тридцять шість сорок третіх, сума, відняти відомий доданок сімнадцять сорок третіх. Х дорівнює знаменник без змін сорок три, тридцять шість мінус сімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять сорок третіх. І в четвертому зменшуване невідоме дорівнює від'ємник додати різницю. Переписуємо тридцять три плюс двадцять сім шістдесят шістдесятих і невідомий доданок шістдесят шістдесятих – це сума, віднімаємо двадцять три шістдесятих – це відомий доданок. шістдесят мінус двадцять три – тридцять сім шістдесятих. Дріб нескоротний, все добре. Ну, цікаво мені, як ваші справи. Ви, будь ласка, давайте мені зворотній зв'язок, напишіть все добре, все зрозуміло, потренуєтесь, безумовно, ви ще. Якщо у вас є питання, то ви пишіть мені їх. І для тренувань чотири номери, подібні до тих, що розв'язували сьогодні разом зі мною. тисяча, тисяча два, тисяча чотири і тисяча вісім. Я щиро вам бажаю успіху. До зустрічі, мої дорогенькі!